Усміхнений, позитивний та сильний духом. Це пан Олександр, ветеран війни.
Ресурси людські. Просто треба знати його використовувати.
Чоловік розповідає, у минулому займався підприємницькою діяльністю.
Треба мати силу волі.
Та після 24 лютого 2022 року прийняв рішення стати на захист батьківщини.
24-го уночі, це було в 4 години, Путін по телебаченню об'явив СВО так зване. Я зрозумів, що треба зупинити просто треба ворога. І на другий день я зібрався, пішов у воєнкомат відмітитись, що я їду на Київ, бо там треба зупиняти. Там у мене мої знайомі, з якими я 3 місяці прожив на Революції Гідності. Вони мене чекали. Зайшов у воєнкомат відмітитись просто, що я поїхав туди. Ну, а мені кажуть, а чому туди? А чому не тут? Тут кажу, бо я досвід бойовий маю якийсь, і кажу, мені там треба бути, там треба ворога зупиняти. Каже, а тут теж нам треба, щоб хтось мав досвід якийсь, учити наших. Так я попав у територіальну оборону Закарпатської області, Мукачева. Це був 70-й батальйон Мукачевський.
«Барон» – такий позивний отримав наш захисник. Розповідає, він передався йому у спадок від прадідуся.
Пов'язано було з тим, що мої прадіди колись були баронами ще в Австро-Угорській імперії. Останній із якби, нащадків барона був мій дід, який от жив у Ключарках і мав, ну, велике хазяйство мав. Він наймав людей, щоб йому приїжджали там косити, там, у нього коней було неміряно там. Ну, був, як кажуть раніше, кулак.
Пана Олександра відразу призначили командиром відділення в 70-му батальйоні, адже чоловік має бойовий досвід.
З одного боку зміявся, з іншого залишилось, бо кажу, я вже на саму Пасху, це було 24 квітня, якщо пам'ятаю, Пасха була, нам неділю ще дали відпочити, і 25 числа ми вже на вокзалі сиділи з речами. Нас привезли у Донецьку область. У Донецькій області нас розположили у Константинівка. Там якби основна група військ була, як і бойові бригади, так і ТРОшники.
Постійний рух, підготовка позицій, обстеження території, ночі в окопах і в дощ, і в спеку – це все стало його життям. Військовослужбовець побував на різних напрямках фронту.
Вже десь через тиждень нас закинули вперше на нуль. Це Луганська область була. Врубівка, населений пункт називається, Камишуваха, Врубівка. Місяць десь ми там були. Нам дали відпочити, забрали нас знову на Константинівку, Донецька область.
І потім знову вернули туди ж, у Луганську область. Вийшло так, що ми там були десь до червня місяця. Потім нам знову дали відпочити вже у Черкасах. Там великий полігон, є, да, знову ж тренували. Після цього нас знову відправили в Константинівку. Мусять бути люди насильні, да.
Згодом чоловік пішов у відпустку. Після повернувся вже в зенітно-ракетні артилерійські війська, де очолив відділення, а згодом тимчасово виконував обов'язки командира взводу.
Я все життя знав, що я можу опиратись лише на себе. Тимчасово виконував обов'язки і командира взводу, офіцерське, якби, звання там треба було мати. Тобто я вчив людей, як треба воювати, як стріляти. Це повністю непроста справа, якби навчити людей, як треба це використовувати, як зенітну установку, як з автоматами можна збивати.
Перш за все самому треба розуміти, а потім вже інших навчити.
Да, звісно. Спочатку треба самому все знати, а потім вчити людей.
Військовий каже, українські захисники безстрашно захищають свою країну, а рашисти прийшли нищити та окуповувати території.
Може, якісь урочистості, може, якісь там, не знаю, ордена чи що. Велика різниця, мотивація. Мотивація. Ми йшли захищати свою землю, свої сім'ї, свій народ, свою державу в кінці кінців. А вони загарбники. Вони йшли вбивати на чужу землю. Ніякого оправдання цьому нема просто. Вони загарбники і все.
Важливу роль під час військової служби у житті чоловіка мала духовність.
Де зупинялись, там спали.
Військові капелани допомагають не втрачати віри у найскладніші часи.
Да, я до таких обставин був готовий. Да. Капелани дуже багато допомагають. Це духовно, розумієте, в армії треба якби все порозуміти. Фізично треба бути готовим, духовно ще більше треба бути готовим. І просто виконувати свій обов'язок.
Під час одного із запеклих боїв у серпні 2023 року пан Олександр отримав важке поранення.
Забувся, я повернувся живий. А вже відновитись, я вже не один раз у мене були такі ситуації, коли мені сталася там проблема у мене дуже серйозна, я фактично по-новому вчився розмовляти, ходити. Перші 2 місяці я лікувався там на війні, якби ще. Це вже була Сумська область. І повернувся сюди я. І тут півроку я тут лікувався, Ужгород, Мукачево, реабілітація, що була там на війні у мене в Сумах, що тут у Ужгороді я був. Ну і дотепер фактично от я відходжу.
Після всього пережитого жаху захисник зізнається, переглянув пріоритети в житті.
Все життя. Ні одну сигарету за життя не скурив. Це просто неможливо.
Каже, тепер ще більше цінує все, що має.
Потім ми ходили вітати. Цінувати треба, що ми незалежні. У нас все буде нормально.
Країна стане одною з передових країн в Європі. Особливо після того, що тепер відбувається. Так що я вірю в те, що все буде добре на Україні. Перспективи в Україні дуже гарні. У нас найбагатша держава по ресурсам у Європі, якщо і десь на третіх, п'ятих містах у світі. У нас є все, вся таблиця Менделєєва.
Закарпатець Олександр Гокс – приклад того, що стан здоров'я не може стати на заваді до змін у житті. Він відстоював своє, а це один з головних обов'язків свідомого та справжнього українця. Попри всі складнощі, які довелося пережити чоловіку, він не втрачає позитивного настрою та вірить у перемогу України. Наразі теж займається підприємницькою діяльністю та не словом, а ділом покращує економіку України.